Відсоток з людей з AdBlock на сайті росте?
По-моєму, це десь 17–20%. І це, напевно, одинаково останні роки.
Ну, ти якось над цим працюєш? Там попандер, там величезний, попап точніше.
Тепер, якщо ви користуєтесь AdBlock, то якщо ви зберігаєте файл в свій комп'ютер, то в 10% випадків вам покажеться, що, будь ласка, виключіть AdBlock, або щось таке. І ще там, може, раз в півгодини вам з'явиться вікно, де просто також написано: будь ласка, виключіть AdBlock. Але нічого, це все так.
Це все. І відсоток не зменшується особливо.
Ні. По-моєму, є люди, які користуються AdBlock так ідеологічно, і вони краще відійдуть з сайту, ніж виключати AdBlock. Багато людей вважає, якщо це в браузері, то це має бути безплатно, безкоштовно. Як YouTube там.
Та, ну YouTube теж не безкоштовний, на секундочку.
<laughs> Ну так.
Це в серйозну копійку стає всім по кругу, починаючи від серверів до закінчуючи авторами.
Так, певно, ці люди, вони привикли там купувати якийсь софтвер або купувати гру, щоб там на диск раніше на компакт-дисках. А аби були в інтернеті були там безкоштовні ігри, флеш-ігри. Так що ці люди привикли, що якщо це в браузері, це має бути безкоштовно.
Ну, такі соціалісти, да?
І так, напевно, так.
Інтернет-соціалісти. Угу. Напишіть, до речі, якщо у вас інша думка з цього приводу, ну мені це не подобається, я б сказав, що я це засуджую.
Ну, я, наприклад, AdBlock ніколи не користувався і тепер не користуюсь, але рідко я бачу сайт, де дуже багато реклам, що прямо не можна було користуватись нічим. Ну, якщо я таке бачу, то іноді в екстремних випадках я просто закрию сайт і спробую знайти щось інше.